Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ось і відійшов у минуле важкий дві тисячі двадцятий і постукав у наші серця дві тисячі двадцять перший рік. До стрітення від Різдва лунатиме над українською землею. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а з ним народились і сподівання на здоров'я, якого всі так бажають, на мир, якого всі так чекають. Народний аматорський обрядово-побутовий ансамбль «Кудринчани» щиро вітає усіх з Різдвом Христовим, з усіма прийдешніми святами. Нехай новонароджений Ісусик наповнить ваші серця добром, теплом і твердою вірою у краще майбутнє. Ласкаво просимо до нас у Кудринці Різдво святкувати.
Згадаймо ж нині разом всі різдвяні свята чарівні, щоби в святвечір скрізь лунали колядки давні, голосні.
А в щедрий вечір засівали зерном пшениці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
У святий вечір, тиху ніч, збереться знов сім'я щаслива, запалять свічку на столі, а добрий тато зайде в хату снопом пшениці в руці.
Чекає вже кутя медова, щебечуть діти, чути сміх, під миготливий тихий вогник молитва змовиться за всіх.
Тому й пшеничний сніп наш тато приніс сьогодні в нашу хату. Почесний – це дідух, у ньому предків славний дух.
Дідух єднає у святвечір живих й померлих за столом. Це символ хліба, символ праці, старих часів до нас дійшов.
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають.
Вже й вифлеємська зірка на небі зійшла, пора дідуха вносити.
Пора, пора.
Можна, можна.
Можна до хати зайти?
Так, так, заходіть.
Слава Ісусу Христу, вашій хаті! Вінчую вас святим вечором, святим Різдвом, Ісусом Христом, котрий в вертепі ся народив і весь світ розвеселив, щоб у кожного на столі був хліб і до хліба, а в домі Божа любов, злагода і добро. Так. Дітки, а ну зараз гарно будемо кокати. Я кидаю вам такої.
Зараз я кидаю. Давайте.
Ну, гарно кокати.
Сто курок, а між тими курочками один когуток.
О, гарно, дітки, збирайте, збирайте.
Збирайте, збирайте, збирайте.
Горішки, цукерки, солодощі. Ой, молодці, молодці. А ну, куди, куди, куди?
Збирайте, збирайте, збирайте.
Збирайте. Так, дітки, а зараз всі разом стаємо, молимось. Ідемо вечеряти. Так. Складаємо руку во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Складаємо ручки і молимось до Бога.
Отче наш,
Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
Але
Амінь. В ім'я Отця.